Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівники частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівники частувати.
Старий Новий рік та Щедрий вечір відсвяткували на Красній площі. Вітали протягом години чернігівців творчі колективи не тільки з Чернігова, були гості із Борзни та Ніжина.
Відразу ж, тільки ми запропонували, вони з великою радістю. І вони вже сьогодні дарували, щедрували в місті Чернігові і вітали всіх жителів Чернігова з сьогоднішнім святом.
Слухали із задоволенням виконавці всі дорослі і молоді. Живий звук у виконанні хорів не залишив нікого байдужим. Святвечір давав гарний позитив гостям та учасникам свята.
За всі мої п'ятдесят років, що я проживаю в Чернігові, красивіша не було. Оця сцена, кожний раз нові гості у нас виступають і дуже, дуже радісно.
Я вот это что проходил мимо, я подошел и с удовольствием слушаю.
О, чудово. Українська пісня – це все. Це дуже навіть за душу бере. Ніжинське училище, я так розумію, дуже гарно співають, дуже професійно і дуже хороший колектив.
Щедрувальники старались, доклали всіх зусиль, аби розвеселити глядачів і не тільки. Владислава Трошенко та Валерій Куліч взяли участь у ворожінні, діставали з магічного глечика пророцтва та зачитували вголос.
Рік для вас буде багатий, як нардепівські зарплати, не оминуть гроші хати, і всього буде багато.
Хто б сумнівався, звісно, так?
Так, тепер для вас.
А тепер для вас.
Приділи увагу своїй половинці, частіше бувай разом з нею наодинці, любися з нею так, неначе востаннє. Новий рік принесе новий злет у кохання.
З найкращими побажаннями звернулись і до всіх присутніх.
Від щирого серця хочу привітати з святами. Христос народився, славімо Його. От, всіх благ, миру і благополуччя нам в новому році. З Новим роком всіх!
Багато чого залежить від того, як ми самі себе налаштуємо. Тож я хочу, щоб ми собі дали таку установку на добро, на позитивні звершення і на щастя всіх людей, і на мир.
Як добрі господарі, гостям, акторам віддячили за гарний спів гостинцями.